Вас вітає інтернет-магазин «Засоби самозахисту», демонстрація товарів. Наразі представлена у нас телескопічна дубинка пружинна. Поставляється в такому чохлі, простенькому, він не на пояс, нічого, просто для зберігання. І внутрі у нас отака дубіночка, темляк на пояс. Це у нас колір хром. Така дубінка пружинна. Розкладається, як і будь-яка інша дубінка, просто машком руки. Ця дубінка не така, як звичайні. Це у нас состоїть у нас з трьох ділень. Одна цільнометалева і два ділення пружини. Так, це така жорстка, бачите, пружина, вона як на амортизаторах. При ударах буде дуже ефективно працювати за счет железного набалдажника та самої дубінки. Вона це бюджетна модель, але вона не зламається за счет того, що вона і так гнеться. Дуже люди її люблять за це. Вона як хлист працює. Замовити можете в нас на сайті за посиланням.